Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, цілюща енергія для тебе, котра допоможе тобі вийти з будь-якої ситуації. І так, дивіться, любі друзі, ну тут очі, да? Тут дивіться, тут ріг добробуту, з нього вже вивалюється все, розумієте, воно тут кудись у воду падає, да? Тут вже звірі, навіть там якісь казкові прилетіли, да? Здобич тут для них вже, вони розтягують вже ваш добробут, людина не бачить, людина дивиться кудись, а от мені б ото. Так поблагодаруйте за те, що у вас є, і це буде примножуватися. Це вам допоможе, енергія благодарності вам допоможе осягнути, що у вас є. О, і тоді ви отримаєте більше посил від Гестії. Створюй єдність з багатогранності, тобто поєднай.